Ти нам продаш що-небудь? Ну, що-небудь, будь ласочка, продай нам. Продай. Ну, добре. Бо на сьогодні ніхто нічого не хоче продавати нам. Так що, напевно, ми зараз підемо звідси. Всім доброго вечора. Вечір добрий. Мирного неба всім. Так що сьогодні ми починаємо наш серед незвичайного місця. Місяць не було серій. Я тільки що подивилась. Треба багато чого наверстати. Так що сьогодні буде, хоча місяць не була серія, але все одно сьогодні буде коротка серія, яку я попитаюсь об'яснити все. По-перше, ми живемо зараз в магічному містечку. Причина, чому ми живемо в магічному містечку, коли ти зачакловуєш священика і його помощника, то треба розраховувати, що будуть питання до тебе потім. І ти мав... Але священник не став питати, просто нас хотів відправити на костер. Причина, по якою він хотів його зачаклувати, це йому не сподобалось, як священник дивився на його нову дружину. У священника, скажімо так, були плани на нашу нову дружину. Спірит, як завжди, у нас всередині <laughs> будинку тусується. Давайте хоч якось його виведемо. Кайл, іди виведи коня. Кайл у нас дуже засмучений, тому що, по-перше, йому не дозволено бути медведем, тому що він якийсь фіолетовий медведь у нас фіолетовий. Ну, я іноді йому дозволяю передягатися в ведмедя, це він після школи просто не передягся. Він уже більш-менш сидить на сідлі, дивлюсь. Так що з цим у нас все добре. З сідлом я маю на увазі. Так що скоро ми зможемо нормально вже приймати участь в змаганнях. Ага, ти не можеш вийти. Ага, зайти ти не зайшов, а от вийти ти не можеш. Цікаво, може це що на тобі Кайл сидить, ти вийти не можеш. Це кудись, звідки він прийшов? Ну, добре, витри пол. Так. Кайл, давай злазь з коня. Будь гарним хлопчиком. Ось так.
Так, слізь з коня. Кінь у нас щось завжди сумний. Так як я казала, що чому причина, так, я сказала вже причину нашого такого швидкого переїзду. Звісно, не всі були задоволені цим переїздом, дехто протестував, такий як, наприклад, Айзо, тому що він повинен був покинути свою кохану дівчину в цьому городі, де вони раніше жили. Тому вона не дуже. Тому він так з нею і не розстався, вона досі його чекає. Напевно, коли він стане молодим чоловіком, він повернеться за нею. Я, до речі, определила, скільки будуть наші доросле покоління жити. Це Артур проживе в дорослому віці 11 днів, а Джес чуть довше, вона проживе 14 днів в дорослому віці. І тому, ну, тоді таке життя було, і хлопці, до речі, у нас всі подорослішають. З цим в мене все нормально. Я просто кидала спеціальний кубик, який показує не тільки числа 1, 2. І отож я кидаю обично, коли буде дитина жити чи не жити, я інший кубик, більш цікавий, кубик більш цікавий знайшла. Зробила дерево їхнє і спробую вкласти ссылку, якщо не вийде, кладу цю ссылочку на свій телеграм, а з телеграма вже просто зайдете на мій телеграм, ссылочку на свій телеграм я оставлю, подивитись на те дерево, що в мене вийшло. Так що такі справи. Джес, звісно, не в курсі, чому він так раптово переїхали. Так що, але вона не була проти. Краще живий чоловік зі шрамом, чим піджарений. Принаймні вона так думає.
Добре, зараз ми поправимо нашу їжу для коня. Напевно, завтра відправлю наших хлопчиків до пабу, пускай вони розвіються. Заодно знову Айза хоче посовітитися з батьком, що робити з його нареченою. Бо він розуміє, що це стосунки на відстані і дуже важко. Вони дуже далеко друг від друга. Вони переїхали в інше королівство, де інквізиція, вибачте, ще не так розвита, як у них вдома. І то ми і так там старалися на людях не чаклувати. Тут хоча б можна вільно чаклувати, тому що це магічне місто. Основна причина, чому він переїхав, це одна із основних причин. Це ні, йому не страшно, він не боявся за себе. Артур, скоріше, боявся за свою дочку і двох синів. Справа в тому, що Лілі і її брати, вони маленькі чаклунчики. І, звісно, коли діти маленькі, вони не дуже контролюють свою магію. Ну, Лілі ще достатньо вже доросла, щоб можна було пояснити, що в деяких моментах магію краще не використовувати. Але Гільферт і Альфредо, вони ще, ну, діти, вони ще позонки. Ще позонки, і вони не вміють контролювати свою магію. Звісно, у них буде близькі стосунки. <laughs> Як бачите, наш Кайл знову передівся в ведмедика. Ніхто нічого йому не каже, але пускай. Ось так. Тебе попросимо тебе продати виноград. Трошки заробимо грошей. Я думаю, може купити, зробити це помістя, але не всі вважають, що це тимчасове житло, що вони скоро все уляжеться і вони зможуть через деякий час повернутися додому. Але справа в тому, що вони ще не скоро зможуть повернутися додому, і тому вони Ну, вони дуже оптимістично к цьому відносяться, як чесно. Може, священник той помре, всі забудуть, що на всіх наступить масовий склероз, і вони всі забудуть, що Артур зачаклував, превратив священника в кактус при всіх на своєму весіллі. Але священник сам заслужив. Та й піди докажи, що був Артур, а не який інший чаклун. Але на всяк випадок вирішили спалити Артура. І тому, поки всі лягають спати чомусь посеред біла дня, такі в мене справи. Напевно, пізніше я все-таки навідуюсь до Сари, і ми пояснимо наше складне становище, хоча він буде недовго зможе. Скоріше, він приїде туди під покровом ночі. Він послав письмо Сарі, де просить зустрітися в одному пабі її. І тому
Півасо!
я буду, напевно, заканчувати вже серію. Така, у мене вийшла така серія об'яснительна. Постараюсь більше не пропадати. Всім пока!